Завершується ранок понеділка, двадцять шостого січня, і завершується безкоштовне харчування в усіх школах міста Києва. Точніше, воно вже завершилося ще тиждень тому назад, тож ми з Сашком і вирішили обговорити цю тему, чи добре це, чи погано. Дуже багато ми вже про це сказали, але хто може сказати більше, як не батьки цих учнів, які безпосередньо кожного дня з цим стикаються, вони знають, напевно, більше. Саме тому сьогодні ми вирішили поговорити з мамою такого учня, і я сподіваюся, що за хвилину ми з нею і поговоримо. Єдине, хочу сказати, що, як повідомляє сайт ка ем де а, безкоштовне харчування в столичних навчальних закладах все ж таки надаватиметься учням. До них будуть входити діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, а також діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних класах загальноосвітніх навчальних закладів. Отакі справи в нас.
А в нас же на зв'язку є от мама, не знаю, обурена вона цим чи навпаки вважає, що це добре, але зараз з'ясуємо.
На зв'язку є мама. Пані Леся Моспаненко в нас зараз телефоном. Доброго ранку.
Доброго дня, доброго дня.
Ми дуже задоволені, що ви знайшли декілька хвилин для того, щоб пролити світло на всі ті запитання, які ми до вас зараз будемо ставити. Скажіть, ви є мамою, так? Як ви ставитесь взагалі до безкоштовного харчування в школах?
Так.
От це добре чи погано з вашої точки зору?
Ну, з моєї точки зору, це нормально, ми всі до цього звикли і е, зрозуміло, що е, насправді безкоштовно, е, мабуть, це не зовсім е, е, та їжа, яку ми хотіли б
Не, не зовсім чітко, чи як? Так.
для своїх дітей, але насправді е, держава свою часточку вносить в школу, і це добре.
А ви взагалі задоволені е, тим харчуванням, яке, наприклад, надається вашій дитині? От що, що ваша надавалося?
Чи то вже пак надавалось?
От що ваша дитина розповідає? Вона задоволена, чи там, наприклад, постійно там манка, там якісь, якась їжа, яка їй не подобається?
Ні, насправді дитина не все їсть, тобто буває щось смачне, буває щось не завжди там смачно, суп не хоче, хоче там кашу з котлетою.
Угу.
Це дитина, ну, вибирає. Мені головне, щоб вона не ходила голодна, тому що ми залишаємося на групу продовженого дня. Якщо він в обід не поїсть, На вечір я кладу судочок зі їжею, тобто без їжі зовсім в обід, ну, я вважаю, що не можна.
О.
Чи задоволена дитина? Ну, я ж кажу, щось вибирає, що подобається, скажімо так.
Скажіть, пані Леся, а взагалі от існує така думка, от, наприклад, на сайті ка ем де а повідомляється про те, що батькам дозволяють пропонувати дирекції школи, щоб вони самі обирали, наприклад, компанію, яка буде виготовляти їжу для їх малюків. От в школі, де навчається ваша дитина, це можна зробити? Чи дирекція тільки каже, ні, от тільки наша столова і все, і більше ніяких варіантів немає?
Ну, я не знаю, на, треба батьківський комітет, мабуть, запитати. Я, на жаль, не входжу до батьківського комітету, але в нас є збори, на яких можна це визначити.
Угу.
Я б, мабуть, по, поспілкувалася з ними з приводу цієї теми. Ні, нема такої категоричної відповіді. Я думаю, що можна це обговорювати.
А як ви вважаєте, все ж таки, коли батьки будуть платити за обіди своїх дітей, то покращиться якість харчування і чи будуть враховуватись інтереси цих самих дітей?
Ну, на зараз я не думаю, що це впливає, тому що е, зараз обід коштує десять гривень, я оплачую, туди входить перше, друге е, і е, компот, <laughs> як кажуть.
Угу.
Але ну, десять гривень мені важко уявити, що щось зміниться за такі кошти. От. Мені не важко, тобто я завжди знайду для дитини гроші на обід. І, звичайно, хотілося б, щоб це був якісний і смачний обід. Ну, не думаю, що зараз щось змінилося з приводу того, що платять батьки.
Просто ми, нам... Нам, наприклад, цікаво, Сашком, от ми дізналися, що справді обід коштує приблизно десять гривень. Чи справді він відповідає якимось нормальним стандартам? Чи справді він хоча б теплий? Тому що от ми почитали багато думок в соціальних мережах, і інколи батьки пишуть про те, що ці обіди, які в середньому коштують десять гривень, їх подають лише там для галочки. Вони, як завжди, там холодні, там, чи ледь теплі, там то не солоні, то не якісь несмачні. От мені хотілося б дізнатися саме думку, от, що ваша дитина каже. Вони там гарячі, вони не гарячі, вони смачні, не смачні, які вони?
Ну, вони теплі, ну, вони точно не гарячі, да, вони теплі, я запитувала у дитини.
Угу.
Ну, смачні, ну, не все смачно. <laughs> Не все, звичайно, смачно, але вона така дієтична, тобто каші, супчики. Ну, я не знаю, мабуть, дітям, звичайно, овочів там свіжих немає, це або якісь там варені бурячки. Найстрашніше це солений огірок, як для <laughs> мене, я не розумію, чого дітям дають солені огірки, які їм зовсім не подобаються, вони їх викидають. Ну, тобто, бажаю кращого, звичайно, Ну, дитина щось вибирає, не, не все подобається.
Пані Леся, дивіться, ви ж ходите на збори, знаєте думку, напевно, інших батьків.
Так.
Скажіть, як взагалі батьки відносяться до того, що от малюків не будуть годувати безкоштовно, їм доведеться платити? Я розумію, що для когось, напевно, десять гривень – це взагалі не сума, а хтось, напевно, має якісь складнощі, складнощі, складності такі фінансові, і для них десять гривень, можливо, це сума. Як взагалі настрої в школах серед батьків?
Е, ну, ви знаєте, навіть це не задоволені, але більшість батьків, ті, хто не задоволені, а, кладуть дітям з собою їжу, і тоді е, взагалі нема питань.
Угу.
Тобто, ну, що батьки поклали, то дитина і їсть. Багато хто взагалі відмовляється від їжі і в, в обід забирає дитину додому. Ну, а ті, хто залишається на групу продовженого дня, тим, звичайно, треба з собою брати.
Угу.
Ну, тобто, ну, нормально. Зараз така ситуація в країні, що, мені кажуть, здається, батьки, як, як це сказати, найкраще приймають не так категорично таку проблему.
Угу.
От. Хоча я не знаю, чому держава вирішила на дітях там зекономити гроші.
Ми дізналися, що лише сто двадцять мільйонів гривень, це така ціна, таку ціну доведеться заплатити місту Києву за те, щоб дітлахи їли безкоштовно, але поки що таких грошей немає, і я думаю, що, напевно, їх і не буде. Але ми з Сашком знайшли, от під час обговорення, знайшли і позитивні моменти. Ми дійшли думки, що якщо батьки будуть платити за обіди, то вони будуть обирати, по-перше, тих постачальників, які будуть годувати ці, готувати ці обіди, а по-друге, буде, напевно, якесь меню, яке буде обговорюватися на зібраннях, і діти більше не будуть їсти ту несмачну манну кашу, яким, наприклад, чи ті, так, так, і, можливо, це меню буде якось
Чи ті солоні огірки, яких вони не їдять?
Сто процентів.
обговорюватися. От, то це і позитивно.
Да, да, я думаю, да. І у нас найближчі збори будуть по цьому питанню. Тож, да, я думаю, батьки будуть більше звертати увагу на те, чим їх дитина <clears throat>
Харчують.
Харчуються, так. А по-дру-, а по-друге, дивіться, батьки будуть, будуть мати змогу контролювати все це, тому що зараз що ви можете контролювати?
харчується. Да.
Вам скажуть, ну, це ж державне, от що нам видали, нам видали цю манку, от, от ваша дитина їсть.
Угу, угу.
А коли ви вже будете за це платити, ви будете задавати питання, чому моя дитина їсть цю несмачну манку, а не, наприклад, несмачну гречку? Ну, як варіант. <laughs> От.
Да, так, так.
Тож, в принципі, ви підтримуєте те, що зараз от безкоштовного харчування не буде, буде, будете платити за це, але єдине, що, напевно, ви хотіли, то це якість, щоб було якісно.
Це так ствердно це кажеш? Тут
Звичайно,
Я просто перепрошую,
запитання.
я, я, я навіть ну, готова заплатити більше трохи за той обід, але якби він був якісний і смачний.
так.
Все, ми зрозуміли вашу думку. Дякую вам величезно, що приєдналися.
Дякуємо вам.
Гарного вам початку цього тижня, гарного завершення цього дня.
Дякую вам.
А ми, друзі, продовжуємо наш ефір і хочемо сказати, що ви в будь-яку хвилину можете приєднатися до нашої з Сашком розмови, незважаючи на те, що ми тут обговорюємо. три сім чотири дванадцять дванадцять – це телефон нашого прямого ефіру, і ви можете завжди бути з нами. Також у нас є електронні скриньки, електронні адреси. Ви також тож, теж туди можете писати свої листи.
А також в нас є е, зараз для вас цікавинка, яка називається «Студія номер три», тому що в студії номер один, яку ви бачите постійно, е, ми з Сашком, в студії номер два готуються новини, а в студії номер три це, власне, та студія, яку можете робити ви.
Угу.
Знімайте цікаві сюжети і надсилайте їх нам на електронну адресу.
Студіо три собачка RTI крапка ю а.
От хоч для чогось то є в цій студії. І якщо ці сюжети будуть достойні того, щоб їх показали, обов'язково їх покажуть і обов'язково ви отримаєте свою винагороду за них. Детальніше з умовами такої нашої акції можете ознайомитись на сайті RTI крапка ю а, там є окрема вкладочка.
Тож ви тепер знаєте, що ви постійно можете бути, бути з нами. Все, ми на сьогодні вирішили з питання безкоштовного харчування. Є різні думки, подивимося, що з цього вийде. Друзі, ми побачимося вже з вами в наступній годині під, під час того, як будемо насолоджуватися прекрасною та запашною кавою, і під час того, як будемо переглядати свіженьку пресу.
А поки що Олі Марс і Різел Кікс продовжать наш ефір, після чого ви почуєте найсвіжіші новини від Богдана Красавцева.
Угу.
Отож, до зустрічі в наступній годині.